Актинідія зараз неймовірно популярна серед садівників-любителів. Ця дивно красива ліана дає унікальні за своїми цілющими властивостями плоди, які здатні дуже швидко заповнити вітамінний баланс в організмі людини. Існує кілька різновидів актинідії. Одна з них всім відома ківі, або актинідія китайська, яку сьогодні можна купити в будь-якому магазині. Але для українських садівників вона не представляє особливого інтересу, так як може рости тільки в жаркому кліматі або в оранжереях. А ось актинідія коломікта, або актинідія ряболиста, навпаки, прекрасно почуває себе в нашому кліматі і витримує зимові морози до мінус 44 градусів навіть без додаткового укриття. До того ж корисних речовин і вітамінів в її плодах міститься в 5 разів більше, ніж в ківі. Актинідія коломікта – дуже давня рослина. Вона пережила льодовиковий період і сьогодні росте в природних умовах в Китаї, Кореї, Японії та інших країнах Східної та Центральної Азії. В Україні її можна зустріти в деяких регіонах, де клімат підходить для її зростання. Цікаво, що актинідія коломікта була останньою любов'ю знаменитого селекціонера Івана Володимировича Мічуріна. В останні роки життя він активно працював над виведенням нових великоплідних сортів цієї культури. Іван Володимирович не раз говорив про неймовірно цінні властивості плодів актинідії коломікти і стверджував, що в більшості північних регіонів ця ягода може стати головним джерелом вітамінів для людини. Він був упевнений, що вже через 30 років актинідія повністю замінить виноград в раціоні. До того ж вирощувати її буде дешево і доступно кожному. На жаль, вчений пішов з життя занадто рано, і всі дослідження припинилися. Тему визнали неперспективною. Однак кілька великоплідних сортів актинідії, створених Мічуріним, зберегли його учні, і до цих пір вони служать основою для нових сортів. Сьогодні актинідія активно завойовує місце на ділянках садівників. Посадка і догляд за нею не вимагають великих зусиль, тому навіть початківці можуть успішно вирощувати цю культуру. Деякі особливості актинідії. Актинідія – це кучерява дерев'яниста ліана, яка може досягати 8 метрів в довжину, сучасні сорти зазвичай виростають не більше 5 метрів. Її подовжені листя постійно змінюють забарвлення, що робить рослину дуже декоративним. Молоді листочки мають бронзовий відтінок, потім світлішають і стають зеленими. Під час цвітіння по краях з'являється широка біла облямівка, яка після утворення ягід забарвлюється в ніжно-рожевий колір. До кінця літа рожевий змінюється малиновим, а потім листя стають темно-вишневими з яскраво-помаранчевими плямами. Виглядає це просто приголомшливо.
Досить великі, ароматні, білі квіти розпускаються на початку червня. Цвітіння триває близько 2 тижнів, після чого починають формуватися довгасті яскраво-зелені плоди довжиною до 3 см. Дозрівають вони в кінці серпня і володіють дивовижним смаком, що поєднує аромати лісової суниці, персика і ананаса. Мічурін називав актинідію найсмачнішою ягодою. Актинідія дводомна рослина, тому для плодоношення поруч потрібно садити чоловічі і жіночі екземпляри, оптимально 2 чоловічих на 5 жіночих. Актинідія рослина довгожитель. Вона може рости на одному місці більше 60 років. Корисні властивості актинідії. Плоди актинідії містять величезну кількість аскорбінової кислоти, перевершуючи за цим показником лимон, чорну смородину і навіть шипшина. Причому тільки актинідія містить цей вітамін в самій легкозасвоюваній формі, що особливо важливо для людей з підвищеною кислотністю шлунка. Плоди багаті глікозидами, фітонцидами, антиоксидантами, а також практично всіма вітамінами і багатьма корисними речовинами. Регулярне вживання актинідії допомагає нормалізувати рівень цукру і сечової кислоти в крові, стабілізувати тиск, поліпшити обмін речовин і зміцнити серцево-судинну систему. Крім того, вона перешкоджає розвитку новоутворень в організмі. Свіжі плоди, соки, настоянки і відвари з актинідії широко використовуються в народній медицині. Правильна посадка – запорука успіху. Як і багато південних рослин, актинідія любить сонце. Оскільки це ліана, садити її потрібно біля опори, стіни будинку, перголи, альтанки або спеціальної шпалери. Вона не любить протягів і холодних вітрів, тому краще вибрати захищене місце, наприклад, у південної сторони будинку. Ґрунт повинна бути родючою, легкою, нейтральною або слабокислою, РН 6,5-7. Не можна садити актинідію там, де близько залягають ґрунтові води, коріння можуть загнити. Ями для посадки копають глибиною і діаметром 45 см, на відстані 80 см один від одного. На дно укладають дренаж з піску і гравію. Ями заповнюють живильною сумішшю з родючої землі, компосту і піску в рівних пропорціях. Додають калійно-фосфорні добрива, деревну золу і доломітове борошно, якщо ґрунт кислий. Після посадки рослини добре поливають і мульчують соломою або тирсою. Коренева шийка повинна знаходитися на рівні землі. Актинідія швидко піде в зростання, якщо посадка проведена правильно, а догляд буде грамотним.
Правильний догляд – запорука хорошого врожаю. Актинідія любить вологу. У спеку її потрібно не тільки поливати під корінь, а й оприскувати, інакше листя почнуть сохнути, і рослина може загинути. Поливають її не рідше одного разу на тиждень, а в спеку 2-3 рази. Коренева система у актинідії поверхнева, тому рихлити землю навколо потрібно обережно. Актинідія невибаглива, удобрювати її досить 3 рази на рік, навесні – сечовиною, на початку плодоношення – гнойовою рідиною, восени – мінеральним комплексом. Формувати ліану можна тільки до початку сокоруху. Дорослі рослини на зиму не вкривають, вони дуже морозостійкі. Молоді посадки в перші 3 роки рекомендується знімати зі шпалер, укладати на ялиновий лапник і вкривати їм же. Після 4 років актинідію можна не вкривати, тільки замульчувати пристовбурні кола листям шаром 20 см. Які сорти вибрати? Тепер, коли ви знаєте, як садити і доглядати за актинідією, можна вибрати відповідні сорти. Чоловічий, універсальний для будь-яких жіночих сортів, Адам. Жіночі, доктор Шиманський, Вереснева, Витакола. Всі ці сорти відрізняються відмінним смаком, раннім дозріванням, стійкістю до хвороб, морозостійкістю і невибагливістю. Актинідія на ділянці – це не тільки джерело вітамінів, але й прекрасна прикраса саду.